Як зарахувати свій страховий стаж, отриманий у Великій Британії, для призначення пенсії в Україні? Від червня 2025 року в Україні діють нові правила. Якщо ви працюєте тут, в Великій Британії, зараз плануєте оформлювати пенсію в Україні, є можливість включити ваш британський стаж до страхового стажу для призначення вашої пенсії у майбутньому. Важливо! Стаж зараховується тільки для визначення права на пенсію, а не для розрахунку її розміру. Що ж потрібно зробити? Спочатку отримати офіційний документ від британського пенсійного органу, який підтверджує ваш страховий стаж. У Великій Британії таким органом є HMRC або Department for Work and Pensions. Документ має містити інформацію про періоди вашої офіційної зайнятості та сплату внесків. Якщо ви зараз перебуваєте в Україні і не можете отримати цей документ самостійно, зверніться до Пенсійного фонду України. Вони направлять офіційний запит через Міністерство закордонних справ. Також важливо уточнити, чи потрібна легалізація або апостиль для британських документів. Оскільки між Україною і Великою Британією немає договору про правову допомогу, швидше за все знадобиться апостиль. І не забудьте про переклад на українську мову з нотаріальним засвідченням. Щоб уникнути затримок, радимо підготувати всі документи мінімум за півроку до досягнення вашого пенсійного віку.